Всім привіт! Починається ще один робочий день. Сьогодні буду встановлювати паливну, ту, що ми знімали в одному з попередніх відео на ремонт. Тобто тут ми знімали і паливний насос, і форсунку знімали. Вчора я забрав його з ремонту. Насос, до речі, сказали, все нормально з ним, а на форсунках були замінені розпилювачі, якщо не помиляюсь, на 172. Тут ми знімали тільки на форсунки, насос не знімали. Чому ми це робили? При запуску на холодну десь біля хвилини, можливо, там півтори, дим ішов з вихлопної білий. І тому вирішили також хоча б форсунки зняти, відремонтувати, і паливний ми не чіпали. Так, ну, в принципі, що зараз принесу цю саму паливну і буду починати встановлювати. Ну так, беремо наші форсунки. Для початку, так сказати, приклеюємо мідні кільця. Ось так на літольчик, щоб вони не спали, поки будемо встановлювати форсунку на її місце. Ну і теж трішки можна ось тут мазнути це кільце гумове для того, щоб воно не завернулось при установці форсунки на її місце. Ну і, до речі, перед тим як встановлювати, завели 892-й компресор, включили, видули. Ось тут трошки все одно сміття попадає. Хоча тут були шматочки ганчірки, отвори, коротше, були закриті, все одно трошки сміття було, повидували. І при встановці на 892 форсунок було таке, що ось одні на одне місце краще ставали, на друге трошки гірше. Тобто, якщо отут, ну, наприклад, вона трошки тугенько заходила, то, наприклад, на другий циліндр вона трошки краще заходила. І, ну, напевно, краще було помітити їх, можливо, де перша, друга, третя, четверта перед тим, як знімали. Так. Встановлюємо. Так. До речі, так само позав'язували Пакетиками, щоб нічого при встановці туди не попало. Так, десь один болтик впав на землю. Так, беремо інший. Ну і все, коротше, встановлюємо так 4 штуки і потрошку підтягуємо. Так, ну, одразу від руки, як то кажуть, позатягував би воротка, поки форсунки сіли на своє місце. Ну, а далі ось вороточком так обережно, щоб не зірвати різьбу. Зусилля страшнувато прикладати, ну, тому там, напевно, однією рукою, можливо, буде достатньо, щоб не позривати різьбу. Так, форсунки встановлені. Зараз прикручуємо павук чи обратка, як вона правильно називається. І, в принципі, можна вже буде приступати до встановлення паливного насосу. Ось, до речі, той самий насос. І в мене було в роботі. Ось тут підтікала солярка. Майстер сказав, що на стенді він перевіряв, ну, він попідтягував, на стенді перевіряв, то, ну, солярка, сказав, перестала тут підтікати. Ну, побачимо. Встановимо, виставимо запалення та тоді, ну, запустимо двигун та подивимось, буде солярка проступати чи не буде. Так, ну що ж, зараз спробую обережно поставити паливний на місце. Хоча це тут не так-то і зручно. Так, ну, здається, все співпало. Так, наживити хоча б один чи два верхні болти. Так, є. Здається, паливний стоїть вже на своєму місці. Так, зараз знайти гаєчки ось ці три встановити та знизу тут два болти. В принципі, можна прикручувати трубочки, як буде починати. І також всі-всі шлангочки. Так, Ось воно. І два болтика, ті, що знизу тримають паливний, і три гаєчки з шайбами. Так. Швиденько встановлюємо їх. І що незручно буде тут виставляти момент запалення, це те, що я от не пам'ятаю, як ми на 892-му це колись робили після ремонту. Виставляється верхня мертва точка на першому циліндрі, ну, тобто тут на маховику десь, не пам'ятаю, чи, напевно, з тієї сторони є ці, як їх, отвір у маховику. Зараз огляну, можливо. Так, дивно, ось так виставляється верхня мертва точка. І верхня мертва точка — це момент завершення впорскування палива. Тобто, якщо на ЮМЗ це було зручніше робити, наскільки я пам'ятаю, тут багатодирочник, можна було якось чи руками підводити, чи як, чи ключиком насос, коли виставлена мертва точка, не крутячи двигун, і дивитись, коли паливо завершує вже тут поступати, так сказати. А тут я не пам'ятаю, як це робити. Ну, можна зразу попробувати приблизно на старі місця виставити, так як воно було. Подивитись, чи приблизно співпаде, чи не співпаде. Ну, а там зараз, коротше, будемо розбиратися, як це робити. Так, що у нас тут? Ці болти, щоб не загубити, також треба понаживляти. Так, і один, і другий, де він тут, не видно нічого. Так, ну, потрошку встановлюємо, чи встановлюю усі паливні шланги. Подачу вже під'єднав. До того, як під'єднувати подачу, перевірив фільтр грубої очистки після зими. Там побігла чистенька солярка, ні бруду, ні водички, нічого такого там, коротше, не було, чистенько. Так, ну, трошки незручно однією рукою знімати, іншою монтувати шланги на місце.
Так, ось так. Так, глушилка відходить, можна приблизно десь ось так. До речі, можливо, хто не бачив, у мене ось така електрична глушилка, не переробив, можливо, кому цікаво. Якщо не забуду, постараюсь, коротше, залишити посилання на те, як я її зробив, на те відео, щоб зараз тут багато не розповідати, про неї не витрачати на це час. Так, треба буде прокачати і пробувати виставляти момент вприску. Ага, ну тут однією рукою не зможу, коротше, зараз вже під'єднаю та буду продовжувати відео. Так, ну все, здається, на місці. Зібрав трубочки, тільки поки що не ставив. Почав прокачувати шлангочка, ця репнула. Підкачка стара викинув. Дуже-дуже туга. Не знаю, рукою її не потягнеш, там, напевно, що чи без резинового кільця всередині поршень ходить. Ну, знайшов одну, качала начебто нормально, але потім ось тут солярка почала виходити. Цю взяв, колись купляли на комбайн в зборі, але виявилось, вона з якогось, ну, коротше, на комбайн не підходить, Ваня каже, здається, чи повністю от сюди вона не сідає. То, коротше, звідти викрутив таку підкачку, доволі таки зручненько. Ну, а тут я виставив приблизно поки що так, як і у нас і було. Отут от був такий, як этот, трошки зазорчик з цієї сторони. Тобто десь, ну, приблизно, напевно, що або посередині, або трошки туди раніше, здається, якщо не помиляюсь. Ну, зараз хочемо спробувати. Так, до речі, треба відкрити ось тут, прокручувати, піймати на маховику верхню мертву точку та цей, так, це покласти тут поки, та дивитись по солярці, що у нас все вийде. Ну, а потім доведеться, звісно, все вимивати, ну, так, щоб якось не пообливати, ну, не вдалося. То там, то там десь попротікало. На жаль, не вдалося акуратненько так. Так, ну зараз будемо крутити і подивимося.
І зажали хорошо.
Які хомути? Ну да.
Ну, підійшли нормально.
Оце 10, 10 на 16.
Хомут?
Да.
Ну, якраз підійшов. Так, що тепер хтось круте, а хтось тикає. Напевно, що так.
Ну да.
Треба було прикиньки не ставити.
Що там зажало щось?
Ні-ні-ні, нічого.
Ні, нема, не попав.
Ні.
Так, шукаємо отвір у маховику і дивимося на перший.
Сейчас. Підходить.
А, ну. О, так, появляється, появляється.
Оп. Все.
Так, метка. Так, все. Метка. Тут Ваня повідмічав, щоб ловити зручніше було. О, ось якраз совпадає по метке. А ну витягни і, Вань, по чуть-чуть дальше.
Поехали.
Оп. О, ще трошки.
Ти трошки?
Не, все, то я тут. Що ще трошки вроді до этот добавляється. А тут уже саме раннє, раніше вже ніяк не зробиш. Так, ну, забираємо, попробуємо. Пробуємо.
Ну, бо.
<laughs> Пробуй газку добав.
Я ножки добавлю трошки.
Давай пробуємо. Так, запустився. Ну, тепер подивимось, напевно, вже чи в роботі, як запалення правильно виставлено, чи неправильно.
Вже, напевно, завтра буду відчіпати плуг нарешті. Для цього культиватор треба 892-м прибрати, тому що там уже місце. Ану. О. Так, ну зараз трактор заглушимо, і я розповім, що це було, що, ну, навіщо ми запускали двигун другий раз. Ну, пробуємо ще раз без вижатого зчеплення. О, моментально. Так, ну, коротше, що у нас вийшло? Тільки ми запустили, я думаю, перший запуск. Ну, це підсумки, можна сказати. Перший запуск був дуже важким, поки я не перекрив дихалку, допоміг йому розкрутитись двигунові. Таке відчуття, наче акумулятори були слабенькі. Виявилось все-таки дуже раннім запалення. Хоча при тому, що ми виставляли, я показував, верхня мертва точка, і це повинен завершуватись подача палива. Ну, майже повністю завершуватись вприск. Але в нас він навіть трошки не завершувався по настройкам. Там вже у отвір попали, тут ще до кінця не дійшло. Не знаю, чому так, можливо, чи шестерня там трошки щось не так виставлене. І тут було виставлене на максимально раннє виходить. І все одно начебто не вистачало трошки, щоб було, ну, нормальне запалення. Після того, як запустили перший раз, вимкнули двигун. Ваня каже, дуже раннє, ну, здається, ну, звук навіть роботи трошки інший був. Я зробив набагато, можна сказати, пізніше запалення, і трактор почав заводитись, як то кажуть, з півоберта, можна сказати. Перший запуск і другий, і третій, ну, перший і другий, третій. Я думаю, видно було, яка різниця. Другий, третій він моментально джик і заводився. Перший він не хотів, тому що, я так розумію, поршень все-таки не доходив до верху і, ну, вприск був занадто раннім. Не знаю, чому так. Виставляли так, як треба. Ну, навіть не вистачало трошки до того, щоб як треба, начебто пізнувати. А на Ну, коротше, наяву вийшло дуже ранньо. Зробили пізніше, все, джик, моментально трактор заводиться, все чітко. В принципі, що, не знаю, відео вже, думаю, можна завершувати. Здається, вже так показав, розповів, що до чого. Все-таки довелось, як то кажуть, виставляти ось тут запалення на глаз. Зробили так, як треба, по мануалу чи як там. А все одно воно трошки чомусь не співпало з тим, що повинно бути. Ну, Ваня каже, можна спробувати ще там долі-долі, там якісь там, я не знаю, оберта ще трошки пізніше спробувати. Ну, там подивимося, можливо, і спробуємо, але трактор почав чітко заводитись. Минулоріч, можна сказати, вже зараз весна, осінню він в холод взагалі дуже-дуже погано заводився. Доводилось також дихалку перекривати йому, і тільки так ми змогли його запустити. Ну, а тут, здається, ремонт допоміг. Ну, на цьому, напевно, що все.